Ви знаєте, хто привніс у філософію здоровий глузд? Я кажу про Локка, знаменитого англійського філософа. До нього було як? Великі філософи до самого кінця йшли за своєю логікою, незважаючи на парадоксальність і несумісність із практикою своїх висновків. А тих, хто з цим не погоджувався, називали неуками і дурнями. Не те Локк, він більше схожий не на філософа, а на того висміяного своїм вчителем учня Зенона, який, не будучи в змозі логічно спростувати апорію, ту, що доводила неможливість руху, ну пам'ятаєте, Ахіл ніколи не дожене черепаху, просто встав і почав ходити. В своїх роздумах Локк завжди благорозумний. Він скоріше пожертвує логікою, ніж стане парадоксальним. Роботи Локка простіші і зрозуміліші, ніж твори інших філософів. Він прагнув до довіри і досяг цього ціною послідовності. Для нього характерна тенденція користуватись здоровим глуздом, який притаманний простим людям. Більше про Локка на YouTube-каналі «Бедуїн».